До Києва й далі стягують силовиків. З останнього п'ять автобусів з Одеси привезли сюди близько двох сотень. Міліцією і спецпризначенцями нині зайняті санаторії і літні дитячі табори в передмістях столиці. Як вони проводять дозвілля, бачила Людмила Бадалян.
Передмістя Києва, Пуща Водиця. Цей санаторій пропонує оздоровчі процедури для всієї родини. Нині тут обживаються силовики. А це літній дитячий табір. Він теж тепер зайнятий людьми у погонах. І наступний, і той, що за ним. Жителі містечка не на камеру визнають. Тепер тут таких гостей навіть більше, ніж місцевих.
В каждом санатории их очень много.
А давно?
Да, недели две уже.
А це вже інший населений пункт. В санаторій для хворих на цукровий діабет напередодні вселили міліціянтів з Полтавщини. Від телекамери ті зачиняються на всі замки. А ви одягніться і відчиніть, будь ласка. Проте наглухо ані говорити, ні показувати, як облаштувалися, вони не бажають. Про місцевий комфорт неохоче говорить навіть покоївка.
Обыкновенные номера, здесь нет люксов. Ванна, э, туалет в номере, горячая вода, если она как таковая имеется. Поэтому у ребят есть возможность помыться, у ребят возможность есть отдохнуть.
Та один з обжитих номерів таки показує. Тут поселилися троє парубків. Ось їхні запаси їжі, щоб водили в їдальню, не бачила. Форма покинута на ліжку. Нині дозвілля проводять у спортзалі. Андрій зосереджений на грі, спілкується неохоче.
Давайте я буду играть.
Віталік трохи привітніший.
Теніс, волейбол, все, футбол, все. Так приїхали просто віддихнути.
Але відпустка, каже, ненормована.
Зараз, зараз поки віддихаємо, може, сьогодні поїдемо. Може, завтра, як скажуть.
А в цьому двозірковому готелі в Ірпені розмістилися силовики з Одеси. Приїхало п'ять автобусів, всього близько двох сотень людей.
Офіцерський склад десь до сорока років. Такі молоді, здорові хлопці, да, здорові, да. Всі лейтенанти, капітани.
Показувати будь-що адміністратор відмовляється, але інтернет розповідає. Готель пропонує номери зі зручностями, ресторан, дискотеку і розлогу екскурсійну програму столицею. Щоправда, охоронці порядку незмінно сидять в номерах. Кажуть, без того є на що дивитися. На сніг подивитися? Не бачили? Скільки ще вони ось так милуватимуться погодою, не в курсі справи, але додому, кажуть, вже з'їздили б. Людмила Бадалян, Станіслав Єфимець, Т С Н, один плюс один.